Навчання офлайн – це завжди особливий досвід. Тут ти не просто слухаєш, ти бачиш, відчуваєш і пробуєш усе власними руками. Живе спілкування, робота з реальними моделями, підтримка і зворотній зв'язок – одразу усе, що робить процес глибшим і ефективнішим. На цьому навчанні ми вивчаємо техніку стрижки гарячими ножицями T C C. Працюємо з формою, вагою, текстурою волосся, опрацьовуємо пасма, відточуємо рухи, вчимося відчувати волосся і бачити результат уже під час стрижки. Ти одразу розумієш, як реагує волосся на гарячий зріз, як змінюється його стан, блиск, еластичність. Це не просто навчання, це глибоке занурення в майстерність, де народжується впевненість і любов до свого ремесла. Я неймовірно щаслива бути поруч у цей момент. І ще щасливіша, коли бачу, як з'являється новий майстер, готовий творити красу професійно і з душею.